Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Травма Гуцуляка. Відомі терміни відновлення лідера Полісся. Відомий український клуб припиняє існування. Довбик і Рома в Іспанії назвали головну проблему українця і оцінили його майбутнє в серії А. Челсі хоче підписати Судакова за 65 мільйонів фунтів. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк може випередити терміни відновлення, які прогнозували лікарі, повідомляє «Тото таке». 26-річний вінгер вже приєднався до житомирців і розраховує повернутися в загальну групу на початку наступного тижня. За інформацією джерела, зіткнення з Томашем Соучеком у матчі проти Чехії, яке шокувало всю країну, закінчилося пошкодженням губи і відсутністю серйозного струсу мозку. Зазначається, що якщо мікроцикл пройде без форс-мажорів, Гуцуляк може повернутися в стрій уже до матчу наступного туру проти Колоса. Нагадуємо, у матчі четвертого туру Ліги націй Гуцуляк після навісу з кутового зіткнувся головами з Соучеком у верховій боротьбі. Українець залишив поле на ношах, а згодом був транспортований до лікарні. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Іспанське видання «Марка» проаналізувало виступи Артема Довбика у чемпіонаті Італії після відходу Жирони у статусі найкращого бомбардира Ла Ліги. Найбільша боротьба Артема Довбика проти самого себе. Усе говорило про провал після його перших ігор за Рому, але Артем, схоже, повстав із пеплу і знов почав нагадувати форварда, який зумів торік здобути титул найкращого бомбардира Ла Ліги. Прихід Івана Юріча пішов йому на користь, і він починає залишати позаду ту більшу стриману версію себе, яка спостерігалася в перших матчах у серпні та вересні. Хоча він і відновлює нюх до голів, його статистика все дещо погана. Це була одна з головних претензій римських уболівальників, які вимагали від свого нового нападника більшої кількості голів. У Артема мінус 0,3 гола порівняно з очікуваними, що сильно контрастує з рештою основних форвардів. Для прикладу, у Маркуса Тюрама плюс 4,4. Навіть Мората, якого завжди звинувачували у великій кількості помилок, має плюс 1,6. А Довбик один із тих, хто найбільше б'є в серії А, але у нього коефіцієнт гол-удар 0,16, і за цим показником він посідає 54 місце в серії А. Українець пережив місяці посухи, і його ненаситність знову проявляється. Бачачи наявні в нього можливості для вдосконалення, оборонці італійських клубів не можуть бути спокійними, підсумувала Марка.
Півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим зацікавилася низка європейських клубів. До Судакова є інтерес від багатьох клубів АПЛ, а конкретну зацікавленість проявляє Челсі. Лондонці готові заплатити Шахтарю за Судакова 65 мільйонів фунтів стерлінгів. На думку британського порталу Daily Express, Челсі виступає фаворитом у підписанні Судакова, а переконати Георгія обирати саме синіх має Михайло Мудрик. Цього сезону Судаков провів за Шахтар 11 матчів, в яких забив 7 голів і віддав 2 результативні передачі. У рамках 10-го туру чемпіонату відбулося київське дербі між Оболонню та Динамо. Динамо впевнено виграло з рахунком 5-1 та повернулося на першу позицію в чемпіонаті. Гру прокоментував Олександр Шовковський. Не просто даються матчі після повернення гравців зі збірних, логістика складна, а гравці молодіжки тільки повернулися і навіть повноцінне тренування провести не могли. Радію, що відновився Бражко, але, на жаль, є проблеми з ахілом у Ярмоленка, який буде змушений продовжити лікування. Піхальонок тільки розпочав роботу, є проблеми у Шепелєва. Навантаження є і воно велике, гравці не встигають відновитися, і це проблема сучасного футболу. Знов автогол Михавка? Жартуємо, що без голу не йде з поля. Підтримаємо його, таке трапляється, сказав Шовковський. Оборонець білосиніх Владислав Дубінчак зізнався, що найбільше впливає на якість гри його команди. Після ігор нам дають вихідні 2-3 дні. Переважно проводимо час із сім'ями, бо треба ментально перезавантажитися. Дуже виснажує дорога, ми зараз багато їздимо. Хлопцям зі збірних не позаздриш, бо у них графік дуже щільний. Одразу після матчу вони сідають в потяг і їдуть далі. А ми зараз 2 дні до того повернулися з Німеччини, де грали в Лізі Європи. Словом, це виснажливий процес. А загалом ми тренуємося, працюємо в тренажерній залі, трохи отримаємо навантаження, граємо контрольну гру. От недавно зіграли контрольний матч, після чого отримали один вихідний. А вже наступного дня почали приїжджати хлопці і розпочалася підготовка до наступної гри. Наскільки задоволені своєю грою, якщо брати початок сезону загалом, то десь 7 з 10. Найскладніші матчі на Євроарені. На нас сильно впливає дорога. Ми добираємося до місця проведення матчу як мінімум 20 годин і граємо через день, тому як фізично, так і морально грати важко в Єврокубках. Але це суттєво через те, що виснажує дорога. Ми після гри одразу їдемо, ніякого відновлення немає. Замість того, щоб отримати кваліфіковане відновлення на базі, зробити процедури, ми їдемо в потягах або автобусах, або летимо літаком. І от напевно тому матчі Єврокубків дуже важко даються, сказав Дубінчак у коментарі українському футболу.
Головний тренер Жирони Мічел розповів про травмованих гравців у команді. Наставник каталонців стверджує, що українець Віктор Циганков може бути відсутнім ще 2-3 тижні. У нас зараз в команді лише один доступний вінгер – це Данжума. Такі гравці, як Віктор Циганков, Португес, Хіль, можуть пропустити ще 2-3 тижні. Нам важко без них. Ми розглядаємо зараз різні варіанти в атаці, сказав Мічел. Раніше, оцінюючи ситуацію з травмованими гравцями, зазначив, що українець Віктор Циганков має труднощі з тим, щоб виходити на поле кожні 3 дні. Скандальний український клуб ризикує припинити виступи. У неділю 20 жовтня ФСК Маріуполь буде приймати в черговому турі Діназ. Ця гра відбудеться завдяки доброзичливцям, які виділили необхідні 80 тисяч гривень на її проведення. Далі в нас на черзі виїзд до Запоріжжя, на які потрібні не менші кошти. Зараз вирішуємо, хто ще може підставити плече, бо друга неявка призведе до дискваліфікації. Інформація про те, що перед тренерським штабом, футболістами та клубним персоналом заборгованість по зарплаті складає вже понад 3 місяці, відповідає дійсності. Цей збій стався через те, що генеральний спонсор Кірекс тимчасово припинив фінансування. Звісно, докладаються зусилля, аби ситуація нормалізувалася, але наразі вона залишається напруженою, сказав Ляхов у коментарі sport.ua. Футболіст Житомирського Полісся Олександр Назаренко провів перший матч за збірну України. 24-річний гравець на честь свого першого поєдинку зробив на нозі татуювання з датою дебюту. Також Назаренко поділився враженнями після першої гри. Важко сказати, адже я не зіграв багато часу. Хлопці кажуть, якщо м'яч вибив, значить усе добре. У таких матчах будь-який час дуже цінний, а якщо це дебютні хвилини, треба заспокоїтися і концентруватися на роботі, щоб це був не останній виклик. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.